7 серпня. Понеділок. Божий закон, а не традиції. І він говорив їм: ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. Марка 7:9. Найвидатніші мужі за днів Христа, філософи, законодавці, священники зі своєю гордістю та зверхністю не могли зрозуміти характеру Бога. Коли ж настала повнота часу, Христос прийшов у наш світ, знайшовши його опоганеним прокляттям відступництва і духовної нечистоти. Юдеї оповили себе темним покривалом невір'я. Вони не дотримувалися Божих заповідей. Ті, до кого прийшов Ісус, вважали себе вищими від усіх інших народів. Вони зухвало заявляли, що лише їм довірені Божі вістки. Земля знемагала, чекаючи вчителя, посланого від Бога. Та коли він прийшов згідно з передреченням живого слова, священники і наставники народу не розпізнали в ньому свого Спасителя, не зрозуміли і не прийняли характеру його приходу. Не навчені розуміти Боже Слово так, як воно написане, не дозволяючи йому тлумачити себе, вони читали його у світлі власних правил і традицій. Ці люди так довго нехтували дослідженням Біблії і роздумами над її текстами, що сторінки Святої Книги стали для них таємницею. Вони з відразою відвернулися від Божої істини та звернулися до людських переказів. В історії єврейського народу настав критичний момент, коли багато що вирішувалося. Чи зміниться людська неосвіченість прагненням глибшого пізнання Бога? Чи перетвориться ця спрага на палке бажання духовного пиття, подібно до того, як спрага Давида сконцентрувалася на бажанні напитися води саме з Вифлеємського колодязя? Чи звільняться коли-небудь юдеї від впливу фальшивих учителів з їхнім спотвореним сприйняттям, і чи будуть вони кликати до Бога про настанови згори? Коли Христос з'явився в людській природі, потоки великого світла линули у світ. Чимало людей з радістю прийняли б його, обравши життя у світлі, якби священники і керівники Ізраїлю залишилися вірними Богові, правильно наставляли народ і тлумачили істини слова. Оскільки ж вожді народу зловживали писанням, люди були зведені з правильного шляху хибними тлумаченнями. Єврейський народ відмовився прийняти Христа. Юдеї відвернулися від того, хто міг спасти їх від вічної загибелі. Подібне простежується і сьогодні в так званому християнському світі. Люди, які претендують на розуміння Писання, відкидають Божий закон і рішуче протидіють йому своїм впливом.
До чого призводять їхні дії? Подивіться на поведінку молоді, яка зростає навколо нас, і ви одержите відповідь. Давайте ж будемо прислухатися до нашого Небесного Отця, щоб ми ніколи не почули слів «Ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші».